Пошуки перевірених волонтерів зараз для українців нагальне питання, бо готові допомагати армії мільйони. Правоохоронці знизують плечима. Волонтерський рух зараз набирає обертів і контролювати їх ще не навчились. Натомість українці в соцмережах самотужки вже почали формувати бази перевірених благодійників.
В Україні сьогодні пік патріотизму, пік милосердя, але разом з тим і нова хвиля шахраїв. Як відрізняти справжніх благодійників від фальшивих, українці лише вчаться. Дівчата, скажіть, будь ласка, а ви не шахраї? Ні? Ні. Ні.
Документи та одяг із назвою організації, телефони керівників та опломбовані бокси. Так радять перевіряти прохачів на фарбу в міліції. У столиці вже викрито кілька груп, які збирали гроші для власних кишень. В Україні питання, як розпізнати справжнього волонтера, стає дедалі актуальнішим. Пенсіонерка Неля з Києва шукати реальних волонтерів прийшла до будівлі міськадміністрації. Жінка хоче, аби куплене з пенсії пішло саме в зону АТО.
Да вот купила 10-13 пар носков.
Волонтерів в Україні називають янголами добра. Саме вони часто допомагають там, де держава неспроможна. Водночас і зловживають милосердям нині теж чимало. Це визнають і самі волонтери.
Прежде чем делать помощь, проверить, потому что аферистов, к сожалению, сейчас много. А сейчас уровень милосердия, он достаточно высокий, то есть люди действительно хотят помочь.
Оксана Савченко – один із постійних волонтерів опікового центру в Києві. Вона знає про кожного свого підопічного все. Коли ж про бійця АТО Романа Огурківського в соцмережі побачила неправдиву інформацію, була приголомшена.
Этот человек разместил информацию в данных соцсетях, создал группу и собирал на вот нашего раненого. Он использует информацию других волонтеров, убирает дальше контакты наши и карточку жены, карточку родственников, телефон родственников, добавляет туда свои.
Дружина одного з найтяжчих поранених в АТО Огурківського обурена. Нікому невідомий нібито волонтер на свій рахунок збирає так необхідні їм кошти.
Я її ніколи не бачила, він мені не телефонував. Я категорично проти від таких людей, і наживатися не можна на такому.
Після дзвінків із родини в соцмережі неправдиві повідомлення прибрали і навіть привезли медикаменти в лікарню. Проте це не один такий випадок в історії цього нібито волонтера. Сам власник картки свої дії пояснює просто: не довіряє нікому, крім себе, запевняє в чистих намірах допомогти і навіть показує чеки куплених ліків на гроші, які отримав.
Два рази ми до них приїхали, але ми не привозимо кошти, ми привозимо медикаменти.
У СБУ обіцяють реагувати на всі скарги і перевіряти всіх. У планах відомства виявляти шахраїв разом із самими волонтерами.
Ми відстежуємо такі випадки, і ми це робимо заради того, щоб не впала тінь на волонтерів. І я думаю, що Наголошую ще раз на тому, що такі випадки не є численними.
Поки в міліції та СБУ списків шахраїв немає, українці в соцмережах почали самі збирати базу перевірених волонтерів. Один із таких сайтів набирає популярності. Автори бази перевірених волонтерів кажуть, роботи в них дуже багато і просять допомоги. Світлана Березівська, Інна Боднар, ТСН 1+,1.